Назва нашої передачі не таке вже перебільшення, самі дивіться, але почнемо трохи з іншого. Воєнний стан, повітряні тривоги і на додачу вимкнення світла. Як в таких умовах працює Кагарлицький центр дитячої і юнацької творчості? Ми дізнавалися, завітавши у цей заклад позашкільної освіти.
Кагарлицький центр дитячої та юнацької творчості на сьогоднішній день працює в змішаній формі з огляду на те, що так працюють заклади у нашій громаді у змішаній формі. Відповідно, ми теж обрали змішану форму. Як це все відбувається? Керівники гуртків працюють з дітками, які приходять. Ті діти, які знаходяться на дистанційному навчанні, цим дітям дається завдання дистанційно, тобто вони його на наступний раз мають уже принести виконане. В умовах надскладних зараз, так, в яких опинилася вся наша країна, наш заклад продовжує працювати. В нас є укриття, яке ми за літо привели в порядок. І коли лунає повітряна тривога, алгоритм дій у нас такий, що всі керівники гуртків спускають діток, які перебувають до відбою. Тобто вони знаходяться в безпеці, батьки можуть не хвилюватися. Світло в нас не зникає, не знаємо, з чим це пов'язано, можливо, що центр міста, не знаю, але тут нам пощастило в цьому плані, і ми працюємо досить продуктивно, і від вимкнення світла нам не заважає працювати. Але ми економимо. В коридорах ми не вмикаємо, вже коли дуже стає темно, тоді ми лише запалюємо десь в одному місці, щоб дітям видно було, і намагаємося економити так, як зараз роблять це всі.
Ми зазирнули на заняття гуртка англійської мови, яким вже немало років керує Світлана Артеменко і керує ефективно. Учні не розлучаються з улюбленим гуртком, навчаючись від молодших класів і охоче продовжуючи те навчання у старших. Чи треба когось переконувати у потрібності англійської сьогодні? Знання мови не тільки відчиняє двері у престижні виші, а й дозволяє займатися улюбленим фахом, перебуваючи далеко за кордоном батьківщини. Тож ці старшокласники трудяться над тим, щоб їхнє майбутнє мало гідні перспективи. Після нашої перемоги країні потрібні будуть освічені молоді люди. У світі всеохопної діджиталізації і новітніх смартфонів виховувати молодь для набуття різних компетентностей треба у сучасному освітньому просторі. І про цей простір дбають у центрі творчості. Ми побіжно згадували про відкриття смарт-лабораторії в цьому закладі. Вона вже запрацювала. На втіху і навчання дітей і педагогів. Не приховує задоволення керівник гуртка «Клуб комп'ютерних геніїв» Світлана Неграш.
Здійснилася наша мрія створення STEM лабораторії гуртка.
Ми отримали комп'ютерне обладнання, яке допомагає нам розвивати молодь. Це сучасний ноутбук Asus, 3D-принтер, бездротові наушники, бездротові мишки і комплекти Arduino, зараз дуже популярні, роботизована машина і розумний дім. Це обладнання ми будемо програмувати, складати і програмувати і використовувати його все в практиці. Ну, звичайно ж, треба такий підхід, потрібно спочатку вивчати теорію, потім всі ці деталі, а потім використовувати його. Але наші вихованці, вихованки дуже мріяли про STEM-лабораторію.
Як дітей відволікти від війни, сприяти їхньому розвитку, дати позитивні емоції разом із навчальними інноваціями. І в цьому їм і допоможе експериментальне та презентаційне обладнання смарт-лабораторії. Навіть більше того, воно сприятиме формуванню в дітей не тільки навичок програмування і конструювання, а й критичного мислення, а це вже риса свідомого громадянина. Вартість обладнання – 75 тисяч гривень. Задля такої суми колектив Центру творчості за сприяння міської ради подав заявку на участь у конкурсі мікрогрантів «Час діяти Україно», який проводився благодійним фондом МХП громаді. Проєкт «Щасливі діти. Успішна країна» серед 400, зауважмо, став одним з переможців. І тому від благодійного фонду внесок склав 50 тисяч гривень, ще 25 тисяч гривень на умовах співфінансування доклала Кагарлицька міська рада. Та не все було так просто, як здається.
Те, що ми запланували одне, там поки кошти дійшли, того вже немає на складі.
Ціни і ціни мінялись.
Так, і трохи нам складнувато було, але нічого, головне бажання. Хто має бажання, той все зробить. Хай воно не таке, як ми з самого початку хотіли, але все по проекту, згідно того, що ми запланували, все виконано.
На відкриття смарт-лабораторії і завітали гості, причетні до її фінансування: очільник благодійного фонду МХП громаді Зіновій Лялюк і міський голова Олександр Панюта. Вся компанія гуртківців, вбравшись у фірмені футболки, охоче фотографувалися на честь радісної події. Тоня Громніцька і Наталія Онищенко розповідають.
IT-технології, сайт Кагарлицького парку та сайт нашого гуртка.
Досягнення наших вихованців – це участь та перемога в всеукраїнському конкурсі iTalent, участь у всеукраїнському конкурсі Informatics та обласні конкурси.
В цих QR-кодах ви можете, просканувавши, побачити сайти, які підготували наші гуртківці. Нагороди наших гуртківців.
Закодовані завдання «Віртуальна реальність».
Наш канал та група у Facebook. Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії, а мрії обов'язково здійснюються, якщо цього прагнути.
А тим часом 3D-принтер почав друк виробу. На зразок одного з тих, які, ось ви їх бачите, були надруковані раніше. Сировина – одноколірний пластиковий провід, первісно намотаний на бобіну. Та ми трохи забігли наперед. Гості привітали присутніх. Зіновій Лялюк вручив директору Центру дитячої і юнацької творчості Тетяні Васильчук сертифікат, який засвідчує, що Центр творчості у конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україно» здобув перемогу і 50 тисяч гривень від благодійного фонду. Крім того, від міської ради подарунок – сертифікат на 2 тисячі гривень для придбання сировини, щоб працювати на 3D-принтері. Світлана Неграш зазначає.
Наприклад, ось навіть електроніка. І надалі більшість нас вихованців, у нас є навіть і випускники, які вже отримали свідоцтво, але й надалі ходять на гурток. І всі вони поєднують свою професію і навчання також з IT-сферою.
Гуртківці в передчутті майбутніх досягнень разом зі своїм керівником. А очільник благодійного фонду Зіновій Лялюк сказав.
Плануйте більший 3D принтер, щоб ви могли так мій рост фігури <laughs> друкувати. Приймайте участь. Хто як стукає, тому відкривають обов'язково.
Стукає.
І воно і приємно працювати, коли люди активні і чимось цікавляться, хочуть щось отримати, хочуть щось зробити. То зелена вулиця завжди буде з боку і благодійного фонду, і Агрофорту.
Такий от автомобіль можна намріяти, спроєктувати, вдосконалити модель комп'ютерними технологіями та й надрукувати. З погляду сьогодення нам і уявити важко, яким буде IT-прогрес, коли ось ці юні комп'ютерні генії повною силою виявлять свою комп'ютерну кмітливість, просунуть вперед і свою сферу, і Україну. І ми побачимо серед них новітніх Білла Гейтса, Стіва Джобса чи Ілона Маска. Ось яку перспективу може мати турбота про сучасний освітній простір.